Вітаю вас, друзі! Сьогодні перше грудня, перший день останньої зими Росії. Так, ми жартуємо, але жартуємо справедливо. Хоча Росія не полишає надії все-таки досягти своїх цілей, так званої спецоперації військової, яку вони вперто відмовляються називати війною, але менше з тим. Ми вже до цього звикли. Їхня діяльність терористична поширюється не лише на Україну, і також на країни, які нам допомагають. Ну, зокрема, вчора в посольстві Іспанії отримали, точніше, наше посольство в Іспанії, я уточнюю, отримали конверт, який вибухнув. Але чому кажу, що поширюється на інші країни? Тому що там таких конвертів було кілька. Отримав їх в тому числі прем'єр-міністр і міністр оборони Іспанії вже, а не українські там посли чи дипломати. Ну, взагалі картина мутна, я вам пропоную дещо детально на ній зупинитися, розібратися. Але, звісно, попередньо попрошу підписатися на мій YouTube канал, це можна зробити під цим відео. Обов'язково натисніть на дзвіночок і поставте лайк, бо треба поширювати україномовний контент, а так ви мені допомагаєте, я за це вам шалено дякую. І так, поїхали. Учора, тридцятого листопада, у Мадриді, у посольстві України, один із співробітників отримав конверт. Повідомлялося про те, що коли зайшла пошта в посольство, то помітили якісь незв... якусь незвичність цього конверту, на ньому не було зворотньої адреси, і спеціальний представник, який є в посольстві, який займається саме отриманням пошти і намагається виявити підозріле листування, він його відніс на територію, там його відкрив, він вибухнув. Поліція повідомляє, що склад вибухівки, ну, він не був критично небезпечний для людини, але сам факт того, що могло ж бути гірше зазвичай, точніше, безумовно могло бути гірше, повідомляє, що це щось схоже на піротехніку, ну, нібито якісь там феєрверки, які, ні, які продаються в тому числі і в Україні. Ну, ви, певне, з ними зустрічалися. Але не лише в цьому посольстві, а і в інших закладах їх отримували. Ну, до прикладу, в цей же день, тридцятого листопада, окрім посольства, пакет із вибуховим пристроєм отримала іспанська компанія «Інсталаза», яка виробляє зброю для постачання Україні. Тобто не лише посольство, не лише Україна, а і інші, в тому числі, як я казав на початку цього відео, навіть і чиновники іспанські. Що це за компанія? Загалом буквально два слова, щоб ви розуміли, «Інсталаза» – компанія із Сарагоси. З сорок третього року займається проектуванням та виробництвом військового піхотного спорядження. Ну і, зокрема, Інсталаза виробляє протитанкові гранатомети, і вони поставили їх до України. З початку широкомасштабного вторгнення, це офіційна інформація, тисяча триста сімдесят таких установок.
Це справді дуже багато. І загалом, якщо трішки наперед забігати, я ще зупинюся з, з цього приводу, Іспанія надала дуже велику, безпрецедентно велику допомогу Україні у відсотковому співвідношенні до своїх спроможностей, тому що треба розуміти, наприклад, США надають дуже багато, там Німеччина справді вже почала багато надавати. І вже сьогодні вранці також третій і четвертий конверт в Іспанії виявили також із бомбами. Один із них направили, як я казав, до Міноборони, інший главі уряду Педро Санчесу. Служба безпеки Іспанії виявила та знешкодила пакунок, а пізніше в Міністерстві внутрішніх справ Іспанії підтвердили цей факт, тому що ну, дійсно інформація має бути підтверджена не голослівною. П'ятий, це вже п'ятий, зверніть увагу, конверт буквально за два дні, вчора і сьогодні, першого грудня, Служба безпеки Іспанії виявила на авіабазі Торрехон де Ардос. Звісно, ця назва мало кому що говорить, безумовно, ну і я відверто скажу, вже коли копався в цих деталях, то і хочу вам про них повідомити, чим цікава ця база для нас, тому що її називають супутниковим центром і використовується вона Північно-Атлантичним альянсом для розвідки. Її називають ще очима Європи, а від початку широкомасштабного вторгнення саме ця військова база передавала розвідувальні дані Збройним силам України. Ну, як на мене, якісь такі дивні співпадіння, які вкладаються в логіку, а кому ж це цікаво. Бо, як правило, коли інцидент стається, то треба задати запитання і знайти на нього відповідь, хто в цьому зацікавлений, кому це вигідно. І от шостий конверт, уже першого грудня, також сьогодні, в Іспанії виявили навіть біля посольства Сполучених Штатів Америки у Мадриді. І еквівалент потужності цього конверта по вибуховій небезпечності був в п'ять-шість разів більший, ніж, наприклад, той, який був у посольстві. Ну і Кулеба сьогодні також сказав, що ще два посольства, він не назвав які, отримали листи з погрозами. Ну, вже там не вибухівка була, а якісь погрози. Він не уточнював, в чому саме заключалися ці погрози, але факт такого широкомасштабного, широкого, широкопланового, широкомасштабного листування в Іспанії і інших посольствах України, і не лише для українських чиновників, він зафіксований і, безумовно, він вказує на певні терористичні дії, які спрямовані на щось. От що саме? Справа в тому, на рахунок терористичних дій Іспанська служба безпеки відкрила кримінальну справу по факту терористичного акту, замаху на життя, і там проводиться розслідування. Ми пізніше, я думаю, дізнаємося про результати його, але сьогодні міністр оборони Іспанії, точніше, міністерка оборони Іспанії, так буде правильніше, Маргарита Роблес сказала, що ми розуміємо небезпеку, яка зараз йде по відношенню до нас, вона називала, хто її там вчиняє, Але це не означає, що, наприклад, от така терористична загроза авіабазі, підприємства, які займаються випуском військового озброєння, яке йде до України, вона якимось чином повпливає на те, що ми змінимо, говорить свою позицію по відношенню до України. Ні-ні-ні. Е, запевняє вона, допомога буде надходити і далі. Тим паче сьогодні Резніков оголосив, що новий пакет допомоги з Іспанії буде направлений до України найближчі дні. Розміри будуть серйозні, він не уточнював деталі, але каже, що це і протиповітряні системи оборони, вони і раніше справді надходили. І про це повідомляли і Міністерство оборони Іспанії, і прем'єр-міністр Іспанії. Тобто це не секрет, і амуніція, і інше військове обладнання до нас надходило. Тобто Іспанія активно долучається до цих процесів. І, до речі, якщо брати уже детальнішу інформацію, то саме про боєприпаси і амуніцію говорилось наприкінці жовтня на спільній прес-конференції з Олафом Шольцем. Але цікава деталь заключається дещо в іншому. Справа в тому, що попередні кілька тижнів активно в засобах масової інформації провідних, таких як New York Times, The Guardian, Wall Street Journal і інших, було чимало публікацій про те, що все, Захід здох, він не може там виробляти зброю, постачати, точніше, зброю, бо е, виробництво не встигає. Ну, до прикладу, така інформація, яку також публікували в іноземних виданнях, оголошували це офіційні посадові особи. Інтенсивність використання артилерійських систем в Україні вона дорівнювала в один день, як то місяць в Афганістані. Бо порівнюють часто війну в Україні із афганською, яка тривала більше десяти років, та які більше, навіть більше двадцяти років, то говорять, що навіть там не так часто стріляли. В день, наприклад, за добу українські збройні сили могли випускати від чотирьох до шести тисяч снарядів, а в той час як росіяни від сорока до шістдесяти тисяч, тобто в десять разів більше. А якщо брати об'єми поставок із заходу в Україні, то загалом лише, до прикладу, Сполучені Штати Америки поставили нам снарядів ста п'ятдесяти п'яти міліметрових, це артсистеми західні, які надійшли до нас в Україну з початком широкомасштабного вторгнення, близько одного мільйона штук. Насправді це дуже багато, цифра вражаюча, і на тлі таких масових поставок і іншого озброєння нібито просідає потужність е, військового е, промислового комплексу Заходу, він не встигає виробляти, і запаси закінчуються, більше, мовляв, постачати не будуть. І така пропаганда, вона дуже довго ширилася в ЗМІ. На цьому тлі збирався Рамштайн неодноразово, збирався от буквально днями саміт в Бухаресті в Румунії, і про це детально обговорювали, повідомляли, але вже як постфактумом, тому що от активно цій всій історії неспроможності постачати зброю відіграють активну участь саме засоби масової інформації, бо там часто з'являються публікації. Мовляв, все пропало. Ну, от буквально двадцять четвертого листопада Wall Street Journal публікує дуже цікаву статтю. Я вам хотів би навести деталі з неї, тому що вони важливі для розуміння того, що пишеться, і я вам тоді повідомлю, як це пов'язано з терористичними актами, листами, вибухівками у Іспанії. Бо там, я вам, як сказав, були надіслані листи підприємств, які виробляють зброю для України в тому числі. Так от, ймовірніше за все, як на мене, то е, Росія, я іншого не можу знайти зараз м, акціонера, да, і вигодонабувача цієї всієї історії, в такий спосіб намагається залякати і виробників. Але <laughs> їм буде не просто це зробити, тому що виробників зброї, снарядів, боєприпасів, які долучаються активно до цього процесу, в світі чимало. Ну, до прикладу, в згаданій мною статті а, пишеться, що німецький концерн Rheinmetall ей джі, один із найбільших європейських виробників військової техніки, придбав свого іспанського конкурента Expal Systems ес а за один і два мільярди євро для вироблення боєприпасів для танків і мають на меті збільшити це виробництво із сімдесяти до ста сорока тисяч снарядів на рік. Цьогоріч компанія виробляє вже сто десять артснарядів порівняно із сімдесятьма тисячами минулого року, тобто збільшили в два рази. Друга компанія Rheinmetall – це інформація, яку можна опубліковувати, про яку можна говорити, вона була вже публічно озвучена. Також збільшує випуск снарядів середнього калібру до двох і двох мільйонів штук на рік, з одного і два. Тобто, якщо мільйон Україні відвезли, да, за ці дев'ять місяців, то, відповідно, розумієте, запас треба поповнити і, навпаки, навіть збільшити. Корпорація, і, до речі, Rheinmetall також виробляє і вантажівки військові, вона збільшує майже в два рази їх виробництво до чотирьох тисяч одиниць. Корпорація Raytheon Technology виробляє, зокрема, зенітно-ракетні комплекси Stinger, яких також завезли в Україну чимало. Як повідомляють різні ЗМІ, якщо зібрати в кучу інформацію вкупу, то з періоду, та й до широкомасштабного вторгнення їх завозили, от країна їх отримала приблизно тисячу шістсот штук. Зараз також збільшують ці виробничі потужності, аби ці протизенітно-ракетні комплекси надходили в Україну, ну, не те що швидше, а об'єми не зменшувалися. Наступний пункт – американський виробник оборонних та інформаційних технологій ел три Harris Technologies Incorporated, який має поставити в Україну обладнання на два мільйони до, перепрошую, на двісті мільйонів доларів, заявив, що дістає чіпи зі старих радіоприймачів, щоб зібрати нові засоби зв'язку. Також долучається. Ще одна американська компанія, це дуже цікава деталь, бо мова зараз йтиме саме про джавеліни, які відіграли ключову роль у стримуванні широкомасштабної агресії з початку її з двадцять четвертого лютого. І от компанія Lockheed Martin Corporation подвоює випуск протитанкових ракет Javelin, які вона виробляє спільно з Raytheon і збільшує на шістдесят відсотків виробництво пускових установок HIMARS і ракет джі ем ел ер ес. Це дуже потужні снаряди і системи залпового вогню, які фактично змінили хід війни в Україні. Також шведська авіабудівна компанія Saab розширює виробництво. Окрім того, інші європейські оборонні компанії, я вже не буду вам їх перераховувати, але це просто не одна, які постійно збільшують виробництво, повертають навіть на роботу пенсіонерів, викликають, аби ті були долучені до процесу збільшення оборонних потужностей країн і Північно-Атлантичного альянсу, і України. Тобто світ розуміє загрозу Росії, яка не здається. Так, на даному етапі вони продовжують свою терористичну діяльність. І от саме історія із цими листами-вибухівками, мені видається, так знову ж скажу, що вона спрямована на те, аби залякати. Ви скажете, там, мовляв, дурня, там лист, який прийшов. Ну, я з вами тут, можливо, якщо ви так думаєте, я з вами не погоджусь, тому що це так на перший погляд видається нам, які вже там звикли до ракетних залпів, там снарядів, деколи вибухає і так далі, тому подібне, то коли на підприємстві ти отримуєш такого листа, там ти боїшся його відкрити, звісно, є паніка співробітників і так далі. І таким чином, можливо, хочуть підірвати якусь там віру, довіру до цих процесів, до того, що допомагають Україні і так далі. Тобто ця вся терористична машина Росії, вона як павутиння розрослася по всьому світу, щупальця скрізь запускає, і вона буде це робити і надалі. І оця вся кампанія із листами-вибухівками в Іспанії, чому саме почали з Іспанії, мені зараз складно сказати, але вона пов'язана саме із цим. Звісно, я думаю, що за кілька днів ми отримаємо деталі цього всього не дуже гарного, привабливого дійства, але якщо говорити про листи вибухівки, то вони спрямовані не лише на уряд Іспанії, також, як я вам сказав, листи надходили до посольства США і до України, ну фактично всюди. І я думаю, що ця історія матиме продовження, особливо на тлі того, що Росія втрачає союзників, проти неї вводяться додаткові санкції, і антипутінська коаліція вже фактично навіть більша, ніж була в часи антифашистська коаліція, це країн осі. Вже налічує понад п'ятдесят країн, це формат Рамштайн, які готові фактично знищити Росію в тому форматі, в якому вона існує сьогодні. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, обов'язково вам деталі повідомлятиму тут, у телеграм-каналі. Посилання на соціальні мережі знайдете під цим відео або під будь-яким відео на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!